І так, третій урок, о, пробачте, третій урок цього цикла, урок номер п'ятдесят один, сторінка двадцять два. Сходинки до наукового Олімпу. Фізичні тіла та речовини. Вода. Пропоную подивитися відеолист Центаврика. Увага на екран.
Добрий день, друзі! Я знаю, що українці не лише музиканти-віртуози, а й знавці музики. Пропоную вам узяти участь у грі «Упізнай голос інструмента». Ми будемо слухати й розрізняти звуки трьох найцікавіших музичних інструментів – скрипки, саксофона та гітари. Я вірю, ви переможете.
Так, а тепер послухай композицію «Чардаш» Вітторіо Монті, яку виконують музиканти на трьох інструментах. Розглянь світлини і напиши в кружечках цифри, що відповідають порядку звучання інструментів. Зараз ми будемо слухати ці інструменти. Але, будь ласка, зосереджую вашу увагу, що ви потрібні прослухати ти та пронумерувати, в якому порядку грали інструменти. І так, Так, будь ласка, поставте номери в кружечках. А тепер завдання номер три. Пригадай властивості фізичних тіл на сторінці сорок один. Тобто ми зараз йдемо на сторінку сорок один. Будемо пригадувати фізич-, е, властивості фізичних тіл. Так, властивості фізичного тіла – це ознаки, за якими воно відрізняється або подібне до інших фізичних тіл. Колір, форма і розміри – це властивості фізичного тіла. І знову ми повертаємося на сторінку двадцять два. Сторінка двадцять два. Так, поміркуй і напиши, чим відрізняються зображені фізичні тіла на кожному малюнку. Діти, чим відрізняються тарілки? А чашки? А кубики? І так, тарілки відрізняються кольором, чашки формою, а кубики розміром і кольором. Так? Так, а тепер, будь ласочка, сторінка двадцять три.
На сторінці двадцять три завдання чотири. Вислови припущення, чим, окрім форми, кольору і розміру, фізичні тіла відрізняються одне від одного. Прочитай пояснення адаптера. Ти вже знаєш, що всі фізичні тіла складаються з речовин, тому властивості фізичного тіла залежать від речовин, з якого вони виготовлені. З різних речовин можна виготовити одинакові предмети, але вони мають різні властивості. У світі дуже багато речовин. Вони відрізняються за кольором, запахом, смаком тощо. Фізичні тіла мають певну форму, а ось речовини не мають такої характеристики. І так, подивіться уважно. Пластикова ваза і скляна ваза. Вони однією формою, однією, одним розміром, так? Але вони відрізняються від речовин, е, е, пластик та скло відрізняються речовиною, з якої вони виготовлені, так? І так, поміркуйте, що ще виготовлено із скла? Які фізичні тіла ви знаєте, ви знаєте, і вони виготовлені із скла? Так. А із пластику, які фізичні тіла ви знаєте? Так, молодці. Вислови припущення. Яка речовина найпоширеніша на землі? Маленьку-маленьку підказочку вам роблю. Без, без цієї речовини людина не може довго прожити. А ще людина на декілька процентів складається з цієї речовини. Давайте ми розгадаємо ребус та з'ясуємо, що це за речовина. Вовк подарунок. Останні дві букви в слові вовк.
Закреслюйте і беріть третю та четверту букву в слові подарунок. Що ви отримали? Вода. Запишіть, будь ласка, сюди вода. А тепер необхідно описати властивості води. Вода яка? Діти мені казали, мокра. Яка ще вона? Прозора, так? Добре. А тепер давайте разом прочитаємо текст. Що ти уявляєш, коли чуєш слово вода? Напевно, океан чи море, або воду в пляшці, краплю дощу, туман. Ти користуєшся водою щодня. Вода – це речовина. Вона має певні властивості. Чиста вода, безбарвна, прозора рідина без запаху і смаку. Пригортайте сторінку двадцять чотири, давайте ми розглянемо малюнок двадцять п'ять. Ось малюнок двадцять п'ять. Бачите? Зараз ми перевернемо його, щоб вам зручніше було. О! Уяви, що ти у казці Ганса Крістіана Андерсена «Русалонька», де живуть її герої. З якої речовини складається осередок їхнього перебування? З води. Назови речовини, які ти бачиш на малюнку. Не фізичне тіло, а речовини. Знайди на малюнку бульбашки повітря. Поміркуй, чи можна вважати кожну з них фізичним тілом. І так, речовина вода, пісок, повітря. А бульбашки повітря можна вважати фізичним тілом? Так, а тепер нам потрібно перелічити поняття на цьому малюнку.
Подивіться. Риби. Поняття? Поняття. Так? Коштовності, водорості, так? Це все поняття. А от саме ця рибка, це буде, то буде загальні поняття, а ця рибка буде одиничне поняття, так? Пам'ятаєте, як ми віршик читали? Давайте я вам прочитаю ще раз. Загальних понять у світі багато. Є люди, тварини, і села, і хати. Є гори, моря, можна квіти додати. Але одиничний нам треба назвати. Галина Іванівна, вчителька мови. Зірка – це кличка моєї корови. Київ, Європа, Дніпро і Карпати легко поняття тепер розрізняти. Розфарбуй у назві слова, що позначають одиничне поняття, та підкресли ті, що позначають загальне поняття. Перевір себе, прочитавши віршик. Так, а тепер, що хочу вам запропонувати. Якщо ми подивимося на сторінку сорок п'ять, ось, сторінка сорок п'ять. Зараз є така рибка. А на сторінці сорок чотири є алгоритм виконання цієї рибки. От я вам пропоную зробити цю рибку. А наш урок закінчено. До побачення. Я з вами прощаюся.